Всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом, як готую ось такі неймовірно смачні, дуже ароматні та дуже гарні полуничні вафлі. Готувати їх дуже легко, проте виходять дуже смачно. Все будемо робити в склянці від занурювального блендера. Для цього полуницю помила та порізала шматочками. Полуниці беремо 100 грамів. Перетворюємо полуницю в пюре. Якщо є готове пюре, можете ним скористатися. Сюди ж до полуниці додаємо одне яйце. Якщо ви не хочете, щоб потрапляли шматочки від ягід, тобто насіннячко чи ворсинки, ви можете процідити це пюре через сито. Проте потрібно взяти тоді ягід 105 чи 110 грамів, в залежності від того, наскільки соковита ваша полуниця. Додаємо сюди одне яйце, а також 100 грамів кефіру. Кефір можна замінити сметаною чи йогуртом. Знову все пробиваємо до однорідності. Далі додаємо 1 столову ложку вершкового масла кімнатної температури. Додаємо чайну ложку соди. 30-50 грамів цукру, в залежності від того, наскільки солодкі ви полюбляєте. Далі додаємо борошно. Я взяла 150 грамів. У мене є звичайне борошно вищого гатунку, а також рисове борошно. Змішую до однорідності і буду поступово додавати до суміші, тобто в наше тісто. Рисове борошно також можна замінити повністю на вівсяне борошно чи на борошно звичайне вищого гатунку. Цукор можна замінити на цукрозамінник. До прикладу, стевію, чи мед, чи кленовий сироп, що полюбляєте, кокосовий цукор. І так, вводимо все борошно.
Як можете побачити, за рахунок того, що ягода натуральна, то колір тіста виходить рожевий, проте не дуже насичений. Мені хочеться, щоб вони були більш яскравого кольору. Можна скористатися барвником, проте я хочу використати бурякову пудру, яку я готую сама, тобто барвник натуральний, який я сама виготовляю. Невдовзі на каналі буде відео, як я роблю ось такі домашні натуральні спеції. Посилання залишу в описі під відео. Додаю приблизно чайну ложку. І для кращого аромату я додам також гранолу з полуниці, тобто шматочки сушеної полуниці. Всі ці спеції буду готувати на каналі і залишу відео, і буде нове відео. Слідкуйте за каналом, щоб не пропустити, побачити натуральні спеції. Вони будуть повністю натуральні, без хімічних добавок. Далі перебиваю все блендером до однорідності. Бурякова пудра додасть кращого насиченішого кольору, а полунична гранола додасть кращого полуничного аромату. Ось дивіться, колір виходить більш насичений, ось такий рожевий гарний. І пахне полуницею, дуже смачно. Залишаю тісто, щоб воно постояло декілька хвилин. Хвилин 10-15. І допоки відпочиває тісто, тим часом розігріваю вафельницю. Далі наливаємо тісто у вафельницю. Закриваємо і випікаємо. І ось такі гарні пухнасті вафлі виходять. Охолоджую їх на решітці. Після того, як охолонуть, вони ще будуть довгий час хрумкими. Після того, як вафлі охолонуть, подавати їх, сервірувати можете з будь-якою начинкою чи топером, будь-чим, з чим вам подобається. Ось такі вафлі виходять. Також смачно зі згущеним молоком, з морозивом чи з будь-яким кремом. Я хочу використати крем-чіз. Як готую такий крем-чіз, відео є на каналі. Ось тут залишу підказочку, побачите, як готую такий крем-чіз. Він дуже виходить смачний і ідеально підходить для таких десертів. Також декорувати можна полуницею. Зверху полити можна кленовим сиропом, до прикладу.
Для краси додам одну квіточку. Та для кращого кольору чи аромату можна додати бурякової чи полуничної пудри. Буквально з таких декілька змахів. І ось такі гарні вафлі виходять. Одну вафлю хочу розрізати, щоб показати, яка всередині. Ось дивіться. Є гарний рожевий колір, неймовірний полуничний аромат і післясмак. Дуже гарні. Також їх можна подати як і закуски, проте солодкі. На каналі готувала вафлі на заквасці, подавала їх як закуску у вигляді смужечок. Ось тут залишу посилання, підказочку, подивитись, як робила неймовірно смачні вафлі. Це мій топ. Їх можна подати як десерт, міні-десерти для святкового столу чи дітям для перекусу, як закуски. Дуже смачно. На каналі я готувала вафлі з цукіні, дуже смачні та дуже неймовірні. Ось тут можете побачити підказку і скуштувати. Ви тільки подивіться, яка краса, які вони гарні. Після того, як ця бурячкова пудра трішечки розмокає, дивіться, який вона гарний додає вигляд крему, вкраплення ось таке рожеве. Це дуже гарно і дуже смачно. Для літнього сніданку просто неймовірно. А я вам дякую за перегляд. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!